Всім привіт! Сьогодні ми покажемо вам, як живуть артисти у Кувейті. Поїхали дивитись наші апартаменти. У нас тут перша ванна кімната. Далі у нас наша гостьова кімната.
У цій кімнаті можна буде відпочити, гарно провести час, подивитись телевізор. Це така зона нашого відпочинку.
Наша обідна зона, де ми будемо їсти. І далі ми йдемо в нашу кухню. Тут у нас є все.
Пральна машинка, пічка, мікрохвильовка. Кухня достатньо маленька, але дуже затишна.
Холодильник. Йдемо далі. Далі у нас наша ванна кімната. І найголовніше — це наша спальня. Це те місце, де я буду наносити грим і готуватись до виступів. Це наша шафа, де зберігаються всі наші речі, і поки що лежать наші ходулі.